Привіт, друзі! Сьогодні хочу до вас звернутися з таким великим проханням разом із керівником групи українців в Польщі Владиславом, щоби якомога ширше донести ту інформацію, що досить багато жінок, які виїхали від початку війни. І це не лише ті старші жінки, це молоді жінки, дівчата, які можуть потрапити в сексуальне рабство і, не дай Бог, вже потрапили, чи в інші варіанти рабства, якого за кордоном досить багато вистачає. І ті негідники, які цим користуються, вони просто можуть взяти вас на гачок, а ви цього можете навіть не очікувати. І неважливо, чи ви знаєте польську мову, чи не знаєте, звісно ж. Ті, що не знають, вони і найбільше потрапляють на гачок. Вони шукають роботу і знаходять оголошення, де досить високо завишена зарплата або ж досить супер описані умови роботи. Ну і, звичайно ж, вони шукають на Фейсбуці, в різних соціальних мережах, коли ви виставляєте оголошення про те, що шукаєте роботу, вони вам пишуть і таким чином заманюють вас до себе, просять зустрітися з ними особисто, ну і йдуть зразу з вами на контакт. Потім можуть забрати у вас закордонний паспорт, шантажувати вас таким чином і різного типу послуги будуть заставляти вас надавати, чи жебракувати, чи сексуальне рабство, чи працювати задарма і без їжі. Досить багато ситуацій. В першу чергу це буде стосуватися тих громадян, які перший раз в житті виїхали за кордон, і вони просто не мають змоги нікуди повернутися в Україну, тому що немає куди. І саме ці громадяни можуть стати просто першими жертвами ось цих махінаторів, негідників, які можуть взяти в них всі документи забрати і забрати в рабство. І тоді вже просто не буде можливості врятуватися. Тому ми разом з Владиславом закликаємо вас ознайомитися з повною інструкцією, яка буде, посилання на яку буде в описі до цього відео. Також завжди бути обережними, не залишатися наодинці десь в таких місцях, де просто можуть з вами назнущатися і таке подібне. Я не хочу висвітлити, що якась категорія громадян чи національність буде вас ображати, тому що негідників таких подібних є по всьому світі і в Україні в тому числі. Тому, друзі, я вам рекомендую завжди бути насторозі, не залишатися наодинці, не зустрічатися ні з ким наодинці і завжди повідомляти комусь, якщо ви кудись ідете, якщо ви в чужій країні, тому що, щоб ви розуміли, нас тут ніхто не чекає, нас тут ніхто не врятує. Якщо ми себе не будемо берегти, то хто за нас подбає? Ніхто, тільки ми самі. Тому я вас прошу єднатися, допомагати один одному по мірі можливостей, не насідати нікому на шию, тому що це також недобре. І, звісно ж, друзі, разом ми сила і разом ми виживемо, тому що завдяки ЗСУ Україна буде вільною країною і вам буде куди повернутися. Принаймні, всі ми маємо таку надію і світло віримо в це. Кожен допомагає, як він може. Кожен допомагає і бореться з усіма шахраями, як він може. Ми боремося тим, що ми висвітлюємо інформацію. Так, ми не можемо бути на передовій, як багато хто нам Цим завдячує і говорить, що ми відсиджуємося за кордоном. Але ми сюди приїхали набагато раніше. І ми тут будемо залишатися, тому що у нас тут кредити, сім'ї, і ми не можемо це все лишити на призволяще. Хто в цій ситуації був, той зрозуміє. Хто не був, той не зрозуміє. Звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал, діліться цим відео із друзями, тому що сексуальне рабство – це найгірше, що тільки може бути в житті. Якщо ви дивилися різні соціальні програми про це, то ви також це зрозумієте. Ніколи не знаєш, що станеться з тобою завтра. Але коли ти маєш повну інструкцію, як діяти в тій чи іншій ситуації, то ти зможеш вийти з ситуації або ж навіть не втрапити в цю ситуацію. Погодьтеся, друзі. Тому ще раз говорю, підписуйтеся, переходьте за посиланням, яке буде в описі до цього відео, і ознайомлюйтеся з детальною інструкцією.